R S сім. Приїхала щойно з Америки. Що може бути краще R S? Для людей, які люблять ВАГ, це просто вершина айсберга, це просто вишенька на торті. Я не знаю, як назвати. Друзі, ви подивіться на цю красуню. Audi R S сім, двадцять третій рік, мінімальний пробіг щось в районі десяти тисяч кілометрів. Пошкодження мінімальне. Просто, ну, я би сказав би, навіть його немає. Стрільнула безпека, автомобіль залетів чи в будинок, чи куди, того що в салоні було трохи цегли. Понизу все ціленьке, спереді взагалі удару як такого ніякого немає. Поміняємо переднє, заднє скло, трошечки пофарбуємо, накинемо бампер, зробимо технічне обслуговування. І така мала вийде за дуже класний прайс. Ви запитаєте, а за який прайс? Якщо R S сім в Україні, ну, не підходь, тисяч сто сорок, сто двадцять, сто п'ятдесят, то тут буде дуже солодкий прайс. В Америці є свої плюси, але ти маєш бути впевнений в підрядниках, які тобі купують, приганяють, ремонтують авто. Дану тачку ми відновимо, зробимо технічне обслуговування, поставимо на облік, зробимо сертифікат, відполіруємо, підготуємо і віддамо вам. Якщо вам потрібен пригон авто з США, телефонуємо.